Як досягати цілі? Якщо ти поставив собі ціль, то варіантів, як її досягнути, завжди багато. Головне подивитися на це під правильним кутом. Приклад, скільки буде 5 плюс 5? 10. А як ще отримати 10? 7 плюс 3, 6 плюс 4 і 15 мінус 5. Мораль. До однієї мети веде багато шляхів. Але якщо ти поставив собі ціль, то знайди найлегший і найшвидший шлях до результату. Що потрібно зробити? Бачити кінцевий результат, мати чітку стратегію. Якщо не знаєш, як діяти, знайди людей, які вже досягли цього і можуть допомогти тобі. Головне правило: ціль плюс стратегія плюс бажання дорівнює результат. У закритому клубі ми навчаємо, як будувати чіткі цілі, знаходити правильні шляхи до них і швидко досягати результату. Посилання в шапці профілю.